Задача сапера — зробити так, щоб другий сапер підірвався. Call of Duty, туди-сюди. Воювали ми проти Вагнера, і нам поступила задача підірвати міст. Ворог був з усіх сторін. Сподобалось тягти мертвого Вагнера. І він такий задубівший був. І зірвав розтяжку лобом. Якщо сапер не боїться, це вже не сапер. Безделье игрушка дьявола. Ти зрізаєш розтяжку, а вона на розвантаження. Убив всіх своїх побратимів. Ходять в ресторани, в клуби, вони тримають економіку. Треба просто всім взяти зброю і просто вигнати ворога з свого дому. Мене звати Денис, позивний Джордан, мені двадцять два роки, і я виконую обов'язки командира інженерного підрозділу. Ще треба придумати, як це правильно так розказати. Я взагалі хотів врачом бути. У мене мама військова і розказувала мені, що може бути дуже туго і нам знадобиться допомога. І я хотів завжди бути чимось корисним для своєї країни. По-перше, я громадянин України. По-друге, мені завжди було цікаво, я як будь-який хлопець, можна навіть сказати, не хлопець, а хлопчик. Любив там пограти в ігри, якісь стрілялки, Call of Duty, туди-сюди, і мені типу, це подобалось. Коли я думав, в який навчальний заклад мені вступати, у мене був вибір між Одеською академією і між Львівською. Я кажу, я би хотів на інженера, вони кажуть, так, типу, ми можемо взяти на інженера, але це місце на потреби Національної гвардії України за держзамовлення. Я кажу, в принципі, мені все одно, я просто хочу служити і приносити якусь користь державі. І так і вийшло, що я потрапив в Національну гвардію України. Я навчався не повні чотири роки, навчався три роки і шість місяців. Після того сталося повномасштабне вторгнення. Вступав я до лав академії у вісімнадцятому році, випустився достроково п'ятого березня двадцять другого. Мені задали питання, чи хотів би я поїхати на виконання бойового завдання. Я сказав так, що я хотів би, в принципі, ну, я не можна сказати, що готовий і що я не боявся. Просто це мало статися, в принципі, і їхати десь набиратися досвіду, це, це потрібно постійно робити. Це, грубо кажучи, те саме навчання, тільки треба трошки ризикнути. В Національній гвардії України моя специфіка в основному це розмінування. Хіба що один виїзд, коли ми виїжджали в Бахмут, в Бахмуті я займався мінуванням. Е, потрібно було мінувати наші позиції, де наші стояли, е, спереду, з боків, щоб нас не могли обійти. Е, воювали ми проти Вагнера, і у них була тактика задавити числом. І навіть ті міни, які ми ставили, вони просто своїми тілами знімали, падали, і по ним йшли слідуючі тіла. І просто обходили. І приходилось мінувати просто, можна сказати, кругом.
А по виїзду з Бахмуту вони хотіли заходити в промзону. Вони її частково взяли, і нам поступила задача підірвати міст. Ворог був з усіх сторін, вони стріляли вогами, щоб не було видно, звідки був постріл, тому що він не видає якимось світловим ефектом свій постріл. Було страшно, так, в перший раз в мене було таке, було страшно, але якраз на адреналінчику було нормально. Біг я ще ніколи, напевно, так не бігав. Але ми дійшли до точки збору. Нас зразу прикрили наші прикомандировані сили. По дорозі на базу підбили ще бетер з F P V дрона. Ми вже думали, що то стрілкотня починається десь біля нас, а то Б К в ньому всередині детонував. Нас всю дорогу обстрілювали і їхали ми без світла, чисто на інстинктах, можна сказати. Там бувало десь, де можна було підсвітити, ми просто через лобовуху фонариком світили і їхали. Чуть не влупились в новатор. Було так цікаво, в принципі. Але водію найбільше було цікаво. В принципі, він є негативним, але якщо враховувати мою ненависть до російського народу і взагалі до Вагнера, можна так сказати, мені сподобалось тягти мертвого Вагнера з моста. Треба було забрати з нього зброю, і ніхто туди не хотів заходити. І треба було якось його звідти витягти, щоб, ну, документи подивитися. Подивитися, може там в нього є якісь Б К, гранати. Пацанам там по-любому знадобиться, які тримають ту позицію. Ну і він такий задубівший був. Тоді була зима, холодно. Ми його просто витягли, обдивилися, все нормально, ніяких сюрпризів немає, С В П немає. Все дали пацанам, пацани його там, можна сказати, розділи, щоб документи подивитися, позабирати все у нього озброєння. За час моєї служби я проводив розмінування в Київській області, Ірпінь, Буча, Гостомелі, прилягаючі села. Їздили майже під Чорнобиль, там знімали протипіхотні міни також. Вони взагалі мали бути із терміном самознищення, але так як вони дуже давно зроблені, там зрозуміло, що все працює вже не так, як треба. І доводилося їх просто знищувати на місці, тому що до тієї протипіхотної міни бажано взагалі не підходити. Там навіть не треба зривати розтяжку, ти просто з датчиком цілі якийсь найменший контакт відбувається, і вона просто взривається. У мене так навіть один одногрупник помер. В Харкові була специфіка, що більшість тих мін, які ми розміновували, ставили наші. Ми тоді просто, це був той час, коли росіяни вже почали відходити до Ізюма, до Куп'янська.
І ми просто свої міни, грубо кажучи, підбирали і віддавали людям, які їх далі ставили. Ну, бувало таке, що і ми їх ставили, якщо треба було. Але і були випадки, коли ми знімали російські міни. Це був ще також один такий випадок. Вже вроді наїжджена дорога, а ми так щось там походили, вирішили подивитися, бо таке підозріле місце трошки. Побачили, що є якісь демаскуючі ознаки, там якісь бугорки на землі, там ізолента, якісь провода. Думаємо, тут по-любому хтось стояв, треба перевірити. Взяли металошукачі, походили і знайшли вісім протитанкових мін. Але вони були якось дуже глибоко закопані, вони, напевно, дивилися, росіяни, дивилися якось наперед, що типа сьогодні там ніхто не підірветься, завтра також, а там, коли болото зійде, то десь через місяця два, можливо, хтось підірветься. Ну, ми оперативно спрацювали, всі живі, здорові, все добре. По необізнаності, напевно, на той час. Не мав настільки досвіду багато, як зараз. І зірвав розтяжку лобом. Ну, навіть не лобом, я ж в касці був. Зірвав розтяжку каскою. Я почув, як підірвалась, підірвався підривник до гранати. Після того, як підривник підривається, є три секунди, поки спрацює сама граната. І я якось не розгубився, я зразу знав, що мені потрібно робити. Просто зібрався, так розвернувся, почав бігти. І прямо як в фільмах я пригаю, руки за голову, падаю отак на землю і просто тако трава викошується тою гранатою, а на мені не було ні одного осколочка. Крові немає, думаю, ого. В основному в Херсоні була задача це розміновувати сільськогосподарські угіддя для того, щоб скоріше зробити посів і можна було якось людям там жити. Потім підірвали росіяни Каховську ГЕС. Ми думали, що нас затопить, але там, де ми дислокувалися, у нас було все нормально. В принципі, перший тиждень так точно. Потім вже почала там річка виходити за береги свої. Люди там вже робили із піску собі бар'єр, щоб їм двір не затоплювало. І тоді вже почалась специфіка, що ми ходили в сам Херсон, на райони, які затопило, і дивилися, щоб по течії там, можливо, якісь міни неслися, на мул теж нанесли річки, і щоб в намулі не було ніяких боєприпасів небезпечних. От тоді вже була така специфіка роботи. Вони, я не знаю, чим думали, тому що, по-перше, вони спричинили техногенну катастрофу, від якої самі також будуть Страждати, можна сказати. Їхня лінія оборони половина вимита, всі боєприпаси, міни, навіть техніка в них затоплена. Боєприпаси взагалі можуть бути де хочеш. Їх може засмоктати в той намул, і вони можуть бути там, їх може нести течією. Є ще міни, які встановлювалися на самій річці. Типу, ну, вони можуть бути де хочеш, ті боєприпаси, які встановлювалися на річці, можуть бути хоч в Чорному морі вже, я не знаю. І, ну, там дуже багато роботи. Цей підрив Каховської ГЕС спричинив просто дуже, ну, спричинив дуже великий попит, можна сказати, на розмінування. Тому що якби це були просто встановлені міни, це було б набагато простіше розмінувати. А зараз після цього ти не можеш знати, де вони взагалі є, де вони можуть бути. А колись нашу територію треба буде повністю розмінувати. Це знову таки затягнеться ще на більше років, ніж має бути. І вони можуть під міну положити, покласти гранату. Е, можуть покласти дві гранати, тобто навіть якщо ти її піднімеш, то вона може так зірватися. Якщо ти її не будеш піднімати, а просто там почнеш її стягувати, вона також може підірватися, тому що дві гранати стоять на, можна сказати, різний розмикач. Е, ще можуть встановлювати на міну Т М шістдесят два, це протитанкова міна, встановлювати замість підривника протипіхотну міну, П М Н-ку. Вся фішка в тому, що якщо встановити штатний підривник, то людині на ньому буде дуже важко підірватися, тому що в нього велика вага нажимної дії. Це прямо для техніки зроблено. Але якщо ти викручуєш звідти підривник і кладеш туди міну протипіхотну, на протипіхотну міну хтось наступає, і це спричиняє детонацію протитанкової міни Т М шістдесят два. А в Т М шістдесят два сім-сім з половиною кілограм тротилу. Це дуже велика цифра, і від людини, напевно, навіть нічого і не лишиться. Навіть плит від броніка не буде, напевно. Я не знаю, я не провіряв. У них є і навіть нештатне встановлення мін. У них навіть є книжка «Внештатна установка інженерних боєприпасів», вона називається. І там прямо описано, як встановити так, як не пише книжка, грубо кажучи. Повністю всі схемки розписані, що як. Наприклад, от ти розміновуєш і ти знайшов протитанкову міну. Там є підривник, вони його розбирають перед встановленням, кладуть туди муф з чекою, напихають туди пластіда, це вибухова речовина. А муф – це теж підривник, тільки там просто він як штир іде, як накольник, можна сказати.
І відбувається підрив тоді, коли ти, виходить, ключом переводиш, е, переводиш сам підривник в безпечне положення. І коли ти ним повертаєш, там всередині теж провертається така заглушечка, типу, і вона цю чеку видьоргує, що спричиняє детонацію. І є ще штука на викрут. Типу, ти вже можеш навіть його перевести в безпечне положення, але коли починаєш викручувати, там змазується спеціальним розчином, який чи то запалює, чи то спричиняє детонацію, і, і все, і міна так само підривається. Дуже багато є нюансів, і її завжди треба враховувати. Не завжди встановлюється так, як вчить книжка. І знову ж таки, який би ти не був екіпірований, завжди знайдеться хтось, хто має більше досвіду за тебе. Я маю на увазі за ворогів. І є, ну, я, як і казав, є задача сапера – це зробити так, щоб другий сапер підірвався. Мається на увазі на війні. Е, завжди буде хтось, хто вже більше шарить за тебе, і він може таке встановити, що просто на голову не налізе. І працювати з тією думкою, що ти можеш стикнутися з тим, з чим ти ще ніколи не стикався, це, звісно, страшно, але, в принципі, це також і викликає якийсь ентузіазм, що ти можеш набратися того досвіду. Просто яка може бути йому ціна? Е- страшно, але ти маєш це робити, це твоя робота. І, як говориться, мементо морі, пам'ятай про смерть, але не боятися такого не може бути, тому що, ну, сапер завжди має боятися. Якщо сапер не боїться, це вже не сапер. Його треба замінити. Я такий, що, ну, кожен вірив, що хоче, типу. А я, типу, не вірю. Я вірю в свої сили і в те, що я зможу, і не надіюсь ніколи на чудо. Тому що якби я надіявся на чудо, то я б не був би сапером, можна сказати. Надіюсь на погане, і якщо відбувається щось краще, ніж погане, то нормально, класно. А якщо відбувається щось е, прям дуже класно, то це класно. Типу, ніколи ти не розстроїшся, не засмутишся, якщо, ну, ти завжди будеш надіятись на гірше. Кулі вставити, поняв, безделье игрушка дьявола. Не не шабіте по углам. Завжди вчіться. Вчіться, вивчайте повністю все, що ви знаходите. Є дуже багато груп в Україні, є якісь закриті групи, є якісь форуми, на них завжди описуються якісь нові види боєприпасів, їхнє позаштатне встановлення, їхнє штатне встановлення, якісь новинки.
Так, зараз, можна сказати, ера дронів наступила. Зараз все озброєння заточується на дрони. Але знову ж таки, якщо це F P V-дрон, то на нього встановлюється якийсь боєприпас з вибухником. Ти маєш знати його е, принцип дії, як його можна вдосконалити. Через то, в принципі, зараз е, війна йде більш, можна сказати, для нас е, менш затратно. Ми цими дронами, які коштують, можна сказати, копійки в порівнянні з танками ворога, і свої українські винахідливості ми вправно справляємося із ворожими цілями. Е, Ніколи не пробуйте геройствувати, тому що, тому що герой не той, хто вмер на війні, а той, хто приїхав додому до своїх близьких живий і здоровий. І дотримуйтесь заходів безпеки. Навіть якщо ви знайдете якийсь боєприпас нештатно встановлений і будете дотримуватись заходів безпеки, ви на нього по-любому не напоритесь і все буде з вами добре. Ти можеш, наприклад, йти там, проводити свою групу через ліс, через посадку, бачиш, а там типу міна, та зараз зніму. Ти зрізаєш розтяжку, а вона на розвантаження. І спрацьовує переважно не там, де ти будеш цю розтяжку зрізати, а десь позаду. Перекосить всю твою групу, ти залишишся один з думкою, що ти убив всіх своїх побратимів. Що я можу не все, грубо кажучи. Якщо, якщо перефразувати, то я мав на увазі, що я з хлопчика виріс в чоловіка. Що я, будучи хлопчиком, думав, що я всіх переможу, що нікого краще мене немає, я зроблю все сам. Такий підлітковий максималізм. Зараз, коли я трошки поїздив, побачив, як це все відбувається, як вмирають люди, зрозумів, що потрібно просто цінувати своє життя, не геройствувати. Ти не є безсмертний і завжди потрібно думати не тільки за себе, а й за близьких, які тебе чекають вдома. На часі мобілізація, в принципі, це єдиний нормальний спосіб, тому що якраз не всім дано воювати, більшість так думає. І вони сидять вдома і кажуть, що вони підвищують фінансовий тил країни, що вони типа донатять, що вони там ходять в ресторани, в клуби, вони тримають економіку і, і так далі.
Переживаю, сплю плохо. Не знаю, как объяснить. Вот друг тоже.
Війна, війна торкнулася кожного з нас. У нас у всіх симптоми П Т С Р.
Треба просто всім взяти зброю і просто вигнати ворога з свого дому.
Ти ж коли до тебе хтось в хату прийде хазяйнувати, не будеш йому казати, типу, а я тут посижу, просто подивлюсь, що ти поробиш, позаробляю грошей, дам там жінці, вона тебе вижене з хати. Ти маєш взяти зброю або просто навіть з голими руками взяти і вигнати ворога зі своєї хати. Наша держава – це, можна сказати, наша хата, яку ми маємо захистити. Тому що якщо ми цього не зробимо, то наші майбутні покоління просто не зможуть нормально жити. Ти ходиш по вулицям, дивишся на тих цивільних деяких, які просто ходять в стільку п'яні на дворі, які там не поважають, наприклад, поліцію, військових, або цивільні, які там просто вдягають, наприклад, мультикам або якусь військову форму і так само напиваються, і потім люди ж, вони ж не розуміють, хто є хто. Дивляться на того, я навіть не знаю, як його назвати, <laughs> в військовій формі, і просто починають думати, що всі військові такі. Я з такою проблемою стикався, коли я ще був курсантом. З нами дівчата ніколи не хотіли знайомитись, тому що вони думали, що всі військові – це якісь алкаші, я не знаю, там, і так далі, що вони дуже погані. До пенсії, напевно, я дослужусь, тому що хочу навчити багато людей своєму досвіду, якого я наберуся за всю свою службу. Я впевнений, навіть якщо ця війна закінчиться, вона буде не остання, тому що з Росією просто неможливо договоритися, домовитися, а навіть якщо ми з нею і домовимося, то я думаю, що це ненадовго. Після того, як я піду на пенсію, дай Бог, що не на пенсію пораненим, а просто на пенсію за вислугою років, я, можливо, відкрию собі якийсь барбершоп, наприклад, або якийсь ресторанчик. Бо я люблю, в принципі, що, що стригти, що готувати їжу. Казав цей комар. І я надіюсь, що наша країна все-таки стане європейською державою, навіть якщо вона не попаде в Європу, щоб ми просто йшли до їхніх стандартів, щоб ми фільтрували сміття, щоб ми дотримувалися якихось норм етикету, щоб у нас було все по-людськи, можна сказати. На нашу Україну чекає світле майбутнє, разом ми всіма своїми силами виженемо ворога і зробимо свою землю вільною. Вільною, щоб наші діти жили в мирі, щоб вони не знали, що таке війна, щоб вони розмовляли українською мовою, читали українські книжки, слухали українських співаків і просто цінували свою культурну спадщину, яку зараз дуже багато позабували, щоб всі знали, що таке Україна, українська мова, українська культура. Разом ми того досягнемо. Ми обов'язково переможемо і виженемо ворога з нашої країни. Слава Україні!